Зараз ви зрозуміли, я дуже багато буду говорити про балалайку, да? І в мене питання: хто вам сказав, що це ісконно російський інструмент? Ну от просто скажіть мені, звідки ви маєте цю інформацію? А яку книгу, яке дослідження ви прочитали з цього приводу? Де є цьому підтвердження, окрім статті Вікіпедії, яку написали не знаю хто, а, окрім досліджень російських музикознавців, які себе називають науковцями, але вони не приводять дійсного, ну, якби повного обсягу дослідження історії витоків цього інструменту і його розповсюдження. А, і що ще? Ну, от просто, просто дайте мені в коментарях, а, я не знаю, посилання, імена, книжки, де ви точно знаєте, де чорним по білому написано, що балалайка – це ісконно російський інструмент. Тому що я маю іншу інформацію. Є записи чеського історика-мандрівника, який був на території, який мандрував по Російській імперії, і, перебуваючи на території України в українських селах, він чув балалайку. Це ще до Андріївської балалайки. Андріївська балалайка, для тих, хто не знає, це той інструмент, який е, концертний, на якому я зараз граю, та, тобто вже такий академічний його вигляд. А я маю інформацію щодо полтавської балалайки, я маю інформацію, ну і взагалі, да, перша кафедра народних інструментів була відкрита саме на території ем, Радянського Союзу, да, або постросійської імперської території, саме в Києві, в Київській консерваторії. І в тому числі там був відкритий клас балалайки. От ще раз мені, будь ласка, скажіть, звідки ви маєте інформацію, окрім пропагандистської інформації, яку нам насаджують а, самі росіяни, а, або Захід, який звик цьому вірити, да, в велику руську культуру, а, велику руську літературу і те, що балалайка – це російський інструмент, звідки ви знаєте про те, що це російський інструмент? Науково підтверджено. Дякую.